Ну що, готові зазирнути в саму душу української мови? Сьогодні ми зробимо саме це, і допоможе нам у цьому звичайний шкільний підручник за шостий клас. Так-так, саме він. Разом ми відкриємо для себе, яка ж вона жива, поетична і, звісно, яка креативна. І знаєте, з чого варто почати? Не з нудних правил, ні, а з поезії. Просто послухайте. Коли ж жита серпом косили, від того й серпнем звуть мене. Це ж неймовірно, правда? В одному рядку ціла історія. Це не просто назва місяця, це зв'язок із землею, з працею наших предків. Мова тут оживає, дихає історією. Але, звичайно, за всією цією поезією стоїть щось іще. Так, це ті самі невидимі правила, можна сказати, це такий собі фундамент мови. Без нього вся краса просто розсиплеться. Саме граматика надає мові форми, логіки і тримає все купи. І от просто блискучий приклад, наскільки ці правила важливі. Подивіться, відпочивати на морі і відпочивати біля моря. Здавалося б, яка різниця, а вона величезна. На морі це ж буквально на воді, може на човні чи матраці, а біля моря це вже на березі, на пляжі. Один малесенький прийменник, а як точно він усе розставляє по місцях. Ось і вся сила граматики. А тепер такий собі швидкий тест прямо з підручника. Давайте спробуємо розібратися, що тут до чого. От речення. Батьки дозволили мені відпочинок вже першого літнього місяця. Що ж це за слова такі виділені? Які це частини мови? Можна спробувати вгадати, перш ніж ми перейдемо до відповідей. Так, так, дивимося. Мені – це займенник, відпочинок – іменник, першого – числівник і літнього – прикметник. І от воно. Кожне слово має свою роль, свою функцію. Це як детальки в пазлі. Всі разом вони складають цілісно, зрозумілу картину. Це і є ті самі будівельні блоки мови в дії. Ну що ж, з фундаментом розібралися. А тепер до найцікавішого, бо ж за межами сухих правил починається справжня магія. Це скарбниця цікавих фраз, фразеологізми. Саме вони додають мові того самого колориту, смаку, роблять її живою і неповторною. От, наприклад, такий вислів «пекти раків». Що це взагалі? Звучить, ніби ми збираємося щось готувати, правда? Якийсь рецепт. Але що ж насправді ховається за цим дивним кулінарним образом? Які є ідеї?
А означає це червоніти від сорому. Геніально, чи не так? Усі ж бачили, як рак стає яскраво червоним, коли його варять. От вам і ідеальний образ для збентеження.
Добре, тримайте ще один. Готові? Летіти ковбасою. Ну, це вже взагалі щось неймовірне.
Так кажуть, коли хтось, знаєте, не йде, а просто мчить, летить стрімголов кудись. Дуже кумедний і водночас влучний опис поспіху.
А от третій, він звучить майже як комплімент з якоїсь народної казки, хоч із лиця воду пий.
І це, звичайно ж, про когось неймовірно вродливого, просто найвищий комплімент. І от у цьому вся суть фразеологізмів. Вони поєднують і гумор, і поезію, і якісь дуже точні життєві спостереження. Вони говорять те, що простими словами і не скажеш.
Але мова не тільки використовує готові образи, вона ще й сама, як справжній винахідник, постійно створює щось нове. У неї є свій власний творчий двигун. Давайте подивимося, як він працює.
І знову нам допоможе поезія. Послухайте цей рядок, він такий милий. У хмарі в небі хмаренятко. Автор ніби уявляє, що у всього на світі є свої дітки, у хмари маленьке хмаренятко.
І от як це працює на практиці. Беремо просте слово «хмара», додаємо один суфікс, отримуємо хмареня, ніби дитинча хмари. Додаємо ще один, зменшувально-пестливий, і от воно – хмаренятко. Маленьке ніжне слово, народжене з одного простого. Це і є словотворення в дії, справжня магія, правда ж?
Отже, що ми маємо в підсумку? Коли скласти все це докупи, виходить, що мова – це не просто набір правил з підручника, це щось набагато більше. Це справжній живий організм.
Дивіться, у нас є поезія, що торкається душі, є чітка граматична структура, яка все тримає в порядку, є яскраві, колоритні фразеологізми, що додають смаку, і є творче словотворення, що дозволяє мові рости і розвиватися. Всі ці шари працюють разом, вони створюють систему, яка, ну, вона водночас і логічна, і безмежно креативна.
І коли починаєш досліджувати ці шари, то розумієш, що це не просто слова. За ними стоїть ціла культура, історія, світогляд, і це, звичайно, змушує замислитися. А скільки ще таких прихованих скарбів можна знайти, якщо копнути глибше, не тільки в українській, а в будь-якій мові світу. Це ж цілий всесвіт для досліджень.